Мотивація – це сім'я, щоб вони не бачили того, що ми бачимо тут, які руйнації робить загарбник тут. Призвався в лютому двадцять другого, коли створювався дев'ятнадцятий окремий стрілецький батальйон з міста Хмельницького. Пішли знайомі, ну і я з ними заодно пішов. З квітня місяця двадцять другого року ми тримали оборону Харкова, Харківської області, це Циркуни, там Руські Тишки, Черкаські Тишки, сам Харків. Потім нас перекинули в Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Петропавлівка. І з Петропавлівки нас перекинули на схід, сюди, на Лиманський напрямок, в Серебрянський ліс. Ми там майже шість місяців стояли в Серебрянському лісі, і потім чуть-чуть нас перекинули, є таке село Терни. В цьому році вже так, офіційно в цьому році вже в П П О. В цьому підрозділі мені дуже подобається, починаючи від командування і до особового складу, а особисто до нашого колективу. Виконуємо всі задачі, які нам поставлені, стараємося виконувати і стараємося гарно виконувати. Коли ти стоїш на, на бойовому чергуванні і коли от чуєш, там летить, наприклад, шахед, так, тоді якісь емоції піднімаються, є відповідальність. Хочеться робити, щоб мирне населення, щоб люди жили спокійно і не давати загарбнику на нашу територію зайти що з землі, що з повітря. Це було на бойовому чергуванні, виїхала, летіла група шахедів. Він йшов десь два двадцять, висота була два кілометри двісті метрів. Чітко побачили його, коригувальник скоригував, де він іменно.
Гідра, я поле, є збиття. Лягай.
Влучання, влучання збили.
Відпрацювали, коли побачили взрив, дуже настрій піднявся. Всі зраділи, що ось є, що зберегли життя людям. Ну, і стараємося далі так працювати.